Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends, довгий шлях.
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Сьогодні ми з тобою будемо розбирати злиття Леді Ноель. Дане злиття вже почалось, є доступний календар злиття, ти можеш переглянути, що тут відбувається, а ми зараз розберемось, як правильно, на мою думку, робити злиття і як його буду робити саме я. Так, починаємо. Сьогодні у нас понеділок, сьогодні у нас почалось злиття і зразу є три активні події. Це героїчні тренування, це загартування артефактів і турнір лавового лицаря. Що ми сьогодні можемо робити? Якщо у вас є певна кількість енки, вільної енки, тобто це ця енергія 130, яка акумулюється кожного дня, відновлюється, якщо ви не накопичували енку, а ось постійно тратили. Ви можете сьогодні на ту енку пофармити лавового лицаря і все. Ну там 5 заходів у вас десь приблизно получиться зробити. Давайте я ось так його трішки закрашу. Більше ми сьогодні нічого не робимо. Завтра, у вівторок, в нас починається клановий турнір і буде десь ось сюди, до четверга. Давайте я його відзначу ось тут так. Клановий турнір з особистими нагородами. І якщо ви знаходитесь в шостій лізі, вам по-любому потрібно зробити 400 тисяч для того, щоб не впасти в лізі нижче. Так, і що нам для цього потрібно? Так, ми почнемо тренувати наших героїв, точити наші артефакти, робити загартування артефактів і фармити лаву, коли почнеться клановий турнір. Далі у нас починається дослідник підземель, тоді ми починаємо фармити лаву. Скільки ж ми лаву маємо фармити і який поверх? Для кланового турніру краще фармити 10-й хардовий. Якщо у вас стабільна команда, швидко проходять, можете фармити його. Що буду фармити я? Я завжди під злиття фармлю 20-ті поверхи, того що там співвідношення затраченої енергії і отриманих ресурсів для злиття, або це балів, турнірних балів будь-якої підземки або дослідника підземель саме краще. І тому я буду фармити саме 20-ті поверхи. Ви дивіться самі, якщо у вас багато енергії, можете робити на хардових. Скільки ми будемо фармити дослідника підземель? Допоки ми не заберемо з турніру лавового лицаря або рарочку, або до курочки. Тобто закриваємо турнір лавового лицаря, це буде десь приблизно половина дослідника підземель у нас закрита. Далі ми не фармимо, ми можемо пофармити підклановий турнір Павучиху, це буде також дослідник підземель рахуватися, можемо пофармити Альнаме. Дивіться, що вам краще для того, щоб набрати 400 тисяч, які у вас є ресурси на аккаунті.
Далі, після кланового турніру, а можливо і пересічеться якусь годину, півгодини, починається турнір паучихи. Якщо ми побачимо, коли анонсується турнір паучихи, якщо буде пересікатися, то можете ту останню годинку пофармити саме паучиху, щоб отримати додатково трішки дослідника підземель і трішки тут почати закривати паучиху під клановий турнір. Коли у нас клановий турнір закінчиться, одне прохання до вас: не витрачати дуже багато срібла на загартування артефактів. На вашому місці я би як робив, я би витрачав ресурс у вигляді срібла для загартування артефактів тільки щоб отримати нашу рарку. Скільки потрібно срібла приблизно? Приблизно потрібно від 15 до 17-20 мільйонів, щоб закрити. Давайте я напишу 20 мільйонів, того що там, в залежності від того, як воно заточиться, потрібно на, отут М, потрібно на одне загартування артефактів, а в нас їх аж 3 загартування артефактів, 2 і загартування артефактів 3. Тобто, відповідно, нам потрібно 45-60 мільйонів на це злиття, щоб закрити 3 загартування. Так що не спішіть, якщо у вас є певний ресурс срібла на аккаунті до початку цього злиття, не спішіть його все витрачати під клановий турнір. Так? Далі, у нас іде п'ятниця. В нас в п'ятницю починається масовий призов загартування артефактів друге. Загартування артефактів друге вже не буде таке проблематичне, того що в суботу в нас починається дослідник підземель другий, і ми будемо дофармлювати нашу паучиху, щоб майже закрити дослідника підземель. Чому майже? Пояснюю. Ми дослідника підземель ось цього залишаємо орієнтовно 1800 балів до отримання рарки. Можете 1500 залишити, все решту закрити потрібно паучихою. Далі у нас буде пересікатися цей же ж самий дослідник підземель і турнір крижаного голема. Ми вже поки закриємо турнір крижаного голема, то ось цих 1,5 1800 дослідника підземель ми вже дозакриваємо ось тут. Зрозуміли? Максимально стараємось фармити паучиху, щоб у нас було срібло. Загартування артефактів друге у нас починається окей. Ми його також робимо тільки, якщо у вас мінімум срібла, тільки до отримання нашої рарочки.
Далі у нас починається масовий призов. Він починається в п'ятницю. І скільки ж потрібно, щоб отримати рарку, бо ми бачимо, що ми можемо отримати і рарку під масовий призов, і епіка. Під масовий призов ми любимо відкривати сакрали. Давайте я напишу 4 сакрали, можливо, потрібно буде відкрити 5. Але 4 сакрали – це золота серединка, того що під масовий призов ми можемо відкрити ще 4 сакрали і, наприклад, там 2-3 войдика або червоних уламочка. Ну, ви зрозуміли, в кого що є, той то і відкриває. Але саме вигідніше відкривати сакральчики. Для того, щоб отримати епіка, якщо у вас є сакрали, потрібно відкрити буде десь орієнтовно, я думаю, 9 сакралів. І ми зможемо забрати епіка і наробити останніх 4 події, в тому числі і турнір поповнення колекції. Ось, напевно, що би я скіпнув, якби я мав можливість забрати масовий призов повністю і забрати епіка. Я би скіпнув турнір поповнення колекції, я би скіпнув героїчні тренування, і я би скіпнув турнір дракона, того що він тут фактично ні з чим хорошим не пересікається. І, можливо, я би скіпнув загартування артефактів. Ось 4 я би скіпнув. Турнір класичної арени робиться дуже просто, без якихось зусиль. Якщо у вас немає сакралів, так як в мене, вам прийдеться робити все. Так що ми рухаємось далі, і особисто я масовий призов не буду робити, бо в мене немає сакралів. Далі у нас починається турнір тренувань в суботу. Що ми робимо на турнірі тренувань? До його початку у нас вже буде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 рарок точно у нас вже буде. Восьма з дослідника підземель. 8 рарок. Саме перше ми ось ці рарки качаємо, дивимось, відкриваємо саме злиття, так? Видно вам? Видно. Відкриваємо саме злиття. Нам потрібно їх прокачати до 40 рівня. І ось під ось цей турнір тренувань, ті всі рарки, які у нас будуть доступні, ми їх качаємо і підносимо. Але ні в якому разі ми не робимо з рарок, не робимо епіка. Ні в якому разі. Того, що в нас далі буде турнір поповнення колекції. А це войдовий епік, якщо я не помиляюся, це 350 лишніх балів. Так що рарочки ми просто прокачуємо, але не жмякаємо. Ось тут давайте я ще раз відкрию. Не жмякаємо ось сюди, щоб зробити саме злиття ось цього епіка. Зрозуміли? Прокачали і нехай вони так залишаються. Добре, йдемо далі. Турнір класичної арени закривається дуже просто, пограли трішки арену, та й він якось і сам закрився. Що ж у нас може бути в п'ятницю? Ймовірно, буде X2 на щось. Якщо враховуючи те, що останнім X2 був X2 на сині, то на синій X2 вже не може бути. Перед цим був 1 плюс 1 з сакралів, і це вже нам дзвіночок про те, що тут може бути X2 на сакрали. Може бути, а можуть і не включити. Я думаю, що включать, того що зазвичай вони люблять витягнути під 1 плюс 1, витягнути під прогресивні шанси уламочки, так? Далі дати X2 на злитті. Так що я думаю, що тут буде під масовий призов X2 на сакрали. Будемо бачити. Після цього починається у нас загартування артефактів третє. Після павучихи, після загартування артефактів і після крижаного голема у нас має назбиратися трішки срібла <clears throat> для того, щоб ми третє загартування артефактів також закрили. Турнір дракона у нас ні з чим не пересікається, ось цей, тобто немає дослідника підземель, ми його просто закриваємо до рарочки і забуваємо на нього. Героїчні тренування другі, ось ці. Що ми робимо? І турнір поповнення колекції. Під турнір поповнення колекції ті рарочки, які ми підняли до 40 рівня і пофарбували, ми під турнір поповнення колекції перетворюємо їх в епіка. І цього епіка качаємо. Зрозуміли? Це будуть також додаткові бали. Ще один лайфхак. Тут, якщо ви подивитесь, ось тут нам потрібно 50 рівня. 50 рівня. Якщо у вас достатньо курей і вам потрібно зробити турнір тренувань, ви можете ось цього епіка піднести на 6 зірок, влити в нього з десяток пива, і ви цим самим отримуєте додаткові бали на турнірі тренувань. І після цього ви все ж таки зможете її сюди поставити. Тобто шестизіркову якогось там 20 рівня ви зможете її сюди поставити. Це будуть додаткові бали на героїчні тренування. Але дивіться самі, можливо, у вас є якась легендарка, яку краще з 50 на 60 на 6 зірочок піднести і залити трішки пива. Тут же дивіться самі. Але, щоб ви розуміли, що так можна. Аналогічно можна робити і з ось цими.
з рарочками. Тобто ви їх можете рарочку піднести на 5 зірочок, влити в неї 7 баночок пива під турнір тренувань, і ви все рівно зможете її сюди поставити. Добре. Турнір поповнення колекції ми закриваємо в більшості злиттям. Ну, ми там будемо трішки отримувати. Якщо у вас нічого не залишилось після масового призову, то у вас буде ще аж цілий тиждень фарму кланового боса для того, щоб закрити турнір поповнення колекції. Плюс додатково наші бали із злиття. Так що не потрібно зразу все кидати і в перший день все закривати. Турнір класичної арени фактично дуже просто все робиться і ніяких проблем у нас немає. Фактично, що нам потрібно? Нам потрібно трішки срібла, трішки енергії і трішки уламочків для того, щоб закрити масовий призов. Якщо ви бачите, що ви не зможете закрити до епіка, то закриваєте до рарочки і більше не витрачаєте уламочків, тому що турнір поповнення колекції попереду, і ви знаєте, як під ось ці всякі злиття клановий бос не любить давати нам уламочки. Але я думаю, це реально. Якщо хочете, я можу показати, з якою кількістю уламочків особисто я буду починати. 4, 4, 1, 2. Сьогодні стартануло злиття, і мені сьогодні тільки один сакральчик прийшов. Але я надію, що я зможу злиття без проблем зробити. Ось такі роздуми. Напиши в коментарях, чи ти будеш робити дану героїню чи ні. І зустрінемось з тобою уже в наступному відосі.
On a scale 1 to 10, she 100. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.